Сьогодні ми розпочинаємо мовлення шкільного телебачення для вчителів. Здрастуйте, любі наші вчителі і педагоги! Ми раді привітати вас всіх із Днем Вчителя. Тому давайте починати наш святковий випуск новин.
Існує притча: коли народжується дитина, Господь благословляє її у білий світ своєю рукою. Покладе на голову – мудрою буде, на серце – милосердною, на руки – майстром свого діла. А цій людині Господь одночасно поклав свої руки на голову, серце і руки. Ім'я цієї людини – вчитель.
Ми хочемо привітати сьогодні вас, наші дорогі наставники, із професійним святом, Днем Учителя, і найкращі слова привітання адресуємо вам.
Тактовним і мудрим.
Тим, у кого сивина на чолі.
Тим, хто за будь-якої погоди приходить до нас у клас.
Тим, хто кожен день відкриває нам шляхи таємниць.
Мудрим і чуйним.
Тим, хто є нашим другом і порадником у скрутну хвилину.
Тим, хто все ж таки нас любить, хоч інколи говорить протилежне.
Цей святковий осінній час прийміть найкращі вітання від нас. Хай здоров'я буде міцне, мов граніт, бажаємо прожити не менше 100 літ.
Любі наші вчителі, ви найкращі у світі. І це підтвердять випускники нашого ліцею.
Вчителі початкових класів, ви відкрили для нас світ під назвою «Країна знань».
Вчителі української мови та літератури, ви навчили нас бути справжніми патріотами своєї держави.
Вчителі математики, ви допомогли нам стати логічними та послідовними у наших діях та починаннях.
Вчителі фізкультури, ви робили нас стрункими, красивими, здоровими.
Вчитель фізики, ви відкрили нас нещодавно ще незнаний, але дуже цікавий і барвистий світ.
Вчитель історії, ви відкрили нам шлях до майбутнього, адже той, хто не знає минулого свого народу, не має майбутнього.
Вчитель біології, ви навчили нас любити природу, берегти її красу і чистоту.
Вчителі інформатики, ви зблизили нас із сучасністю, відкрили вікно до світу комп'ютерних технологій.
Вчитель географії, ви навчили нас любити світ, бажання все бачити і все знати.
Вчитель зарубіжної літератури, ви розвинули в нашій душі поетичність і красу.
Вчитель хімії, ви навчили нас бути поміркованими та вдумливими.
Вчителі іноземних мов, ви дали нам друге життя, адже скільки людина знає мов, скільки вона й живе.
Вчителі трудового навчання, ви зміцнили наші руки, зробили їх золотими.
Вчитель правознавства, ви навчили нас законів життя.
Вчитель мистецтва, ви навчили нас бачити і чути прекрасне.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі, вам, дорогі і любі вчителі, вам, дорогі і любі вчителі.
До вашої уваги випуск новин погоди. У нас вже з'явився головний синоптик, і ми передаємо їй слово.
Зі святом вас, дорогі вчителі! Прогноз погоди на телебаченні для вчителів. З вами я, Сашуня з сонячного містечка. І так, сьогодні 01.10.23. Сьогодні очікується оплески в честь наших вчителів. А місцями оплески будуть переростати в овації з поривами децибел до 300. Також можуть зустрічати сльози щастя на очах вчителів. І всюди буде світло від їх сліпучих усмішок. Такий сприятливий і здоровий атмосферний фронт протримається до кінця дня, а якщо учні будуть старатись, то цей фронт затримається на ще декілька днів або навіть тижнів. Всього вам доброго! З прогнозом погоди вас ознайомила Сашуня з сонячного містечка.
А ще ми хочемо сказати вчителям: ми вас любимо
і хочемо, щоб ви більше посміхались.
Не лише в день свого професійного свята.
Бажаємо вам бути завжди у хорошому настрої.
Навіть якщо ми іноді його псуємо.
Сьогодні, День вчителя, дозвольте оголосити ваші оцінки. Терпіння 12, почуття гумору 12, кмітливість і винахідливість 12, любов до дітей 12, здатність зберігати спокій і посміхатись навіть у той момент, коли це неможливо, 12 з плюсом. Так тримати.
Зі святом!